Погода в Україні різко змінилася та похолодання принесло українцям стрімку осінь. Як повідомляють синоптики ресурсу Gismeteo, незабаром стане ще холодніше, а в кількох областях у вересні навіть випаде мокрий сніг. Про зимову погоду попередили жителів західних областей. Такий ранній сніг прогнозують тільки в двох областях України – Львівській та Чернівецькій, повідомляють синоптики. Втім, зимової казки у вересні чекати, звичайно, не варто. Сніг буде мокрий та з частими зливами, оскільки температура повітря буде до плюс п'ятнадцяти, плюс вісімнадцяти градусів вдень. На поверхні сніжинки не затримаються. У всіх інших областях України снігу у вересні не буде. Нагадаємо, зима в Україні в дві тисячі двадцять третьому році повинна бути теплою і без опадів. Як каже кліматолог Віра Балабух, попередні кілька років зимова середньодобова температура коливалася від мінус п'яти до плюс п'яти градусів Цельсія, і ця тенденція повинна зберегтися. У той же час синоптики сайту Gismeteo вважають, що наступна зима буде мало чим відрізнятися від попередньої. Середня температура прогнозується на рівні нуля градусів, а опади очікуються нечасто. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.